Вітаю вас, учні! Ми продовжуємо наш проєкт «Культура споживання їжі», а саме сервіруємо стіл до будь-якого дійства, яке вам до вподоби. Отож, перейдімо до уроків та оберемо урок номер 3. Тема нашого уроку – поняття етикету та основні правила під час споживання їжі. Давайте налаштуємося на урок та переглянемо кольоротерапію. Пам'ятаємо, що це ефективний метод впливу на наш організм з метою відновлення його нормальної життєдіяльності. Перейдіть за QR-кодом та перегляньте дане відео. У вас було домашнє завдання дослідити сервірування столу до чаювання у різних країнах. Давайте поміркуємо та обговоримо дане питання. Завдання на урок номер 3 – розширити знання про поняття етикет, виконати тренувальні вправи на користування виделкою та ножем. Давайте поміркуємо разом, що, на вашу думку, означає слово етикет? Та яких правил поведінки ви дотримуєтеся за столом? Пропоную розглянути правила етикету у невеличкому відеоролику. Перейдіть, будь ласка, за посиланням або QR-кодом. Що таке етикет? Давайте пригадаємо. Етикет – це норми та правила, що відображають уявлення про чемну поведінку людей у суспільстві. Щоб справити приємне враження, ми повинні розуміти та дотримуватися певних правил етикету в усіх сферах життя, зокрема і за столом. Давайте подивимося на даний слайд та поміркуємо над основними правилами поведінки за столом. По-перше, треба сидіти прямо, невимушено, не розгойдуватися на стільці. Треба зачекати, поки страви подадуть усім гостям, і лише після того приступити до їжі. Не варто відмовлятися від запропонованої страви, а краще попросити маленький шматочок. Не накладайте за велику порцію їжі на тарілку. Виделку тримайте в одній руці, ніж в іншій. Під час їжі не можна класти руки та лікті на стіл, а прибори на скатертину. Відкушуйте маленькими шматочками, їжте спокійно, не поспішайте. Коли закінчили їсти, покладіть прибори паралельно один до одного. Чайну чашку тримайте однією рукою, а піалу двома. Розмішуйте цукор у чайних та кавових чашках без шуму. Не користуйтеся зубочисткою за столом. Якщо вам треба піти раніше, слід вибачитися та попрощатися.
Ми переходимо до практичної роботи, тренувальні вправи на використання ножа та виделки. Давайте визначимо критерії оцінювання за цю роботу на уроці. І так, перший критерій – правильно дібрані столові прибори до запропонованої страви 5 балів, правильне користування столовими приборами 6 балів та активність на уроці 1 бал. А зараз, будь ласка, давайте перейдемо до хвилини відпочинку та налаштуємось на подальшу роботу. Отже, за допомогою макетів, вони у нас можуть бути картонного зразка, ламіновані, або ж звичайні прибори столові і звичайний посуд. Оберіть правильні прибори до споживання запропонованої страви. В даному випадку це борщ, відбивна та кава. Та продемонструйте правильне користування столовими приборами. Давайте з вами ще пограємо. Спробуйте розіграти сцену. Одна команда та інша. Наприклад, ви з друзями пообідали у кафе, вам не сподобалася страва, що будете робити? Та наступна сцена. Ви були у гостях, вам дуже сподобалися усі страви, що були на столі, але ви збираєтеся вже додому. Продовжте далі, що будете робити. Перейдіть, будь ласка, та виконайте інтерактивну вправу за посиланням чи QR-кодом. Оцініть свою практичну діяльність за критеріями, поданими раніше. А також оцініть свою роботу на уроці. На даному слайді ви бачите домашнє завдання. Опрацюйте та підготуйтесь до наступного уроку. А наш урок завершено. До зустрічі!